Добрий день, дорогі мої друзі! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні давайте трошечки подивимось нові покупки, що в мене з'явилися. Я дещо купила по об'явах, а дещо мені вдалося знайти на барахолці. Зараз у нас така дощова погода, мабуть, як і у всіх у вас, то барахолка в нас слабенька або зовсім її немає. Люди не виходять. І в один день мені якось вдалося купити аж цілих два молочники. Кажу аж цілих два, бо зараз уже рідко трапляється в один день купити декілька предметів. Купила ось такого елегантного молочничка. У мене є чайна пара така. Тут золотий орнамент, дуже такий лаконічний, строгий малюнок, але мені більше всього тут подобається форма. Це баранівський сервіз, змили тут клеймо, дуже наводили чистоту. Але я точно знаю, що це Баранівка, бо в мене такий молочник є ще з аерографією і з іншим ще одним малюночком. І ось такий я купила теж на барахолці. Це наш славнозвісний сервіз «Зозуля». Є у дівчат такі сервізи, це наш полтавський завод. Тут багата позолота і дуже цікавий такий малюнок. Можна його роздивлятися і роздивлятися. І ось клеймо. Полтавський завод, всі його знають. Ось такий екземпляр в колекцію. А цього пузатого красеня я вже купила по об'явах. Знайшла, бо в мене ось була така ж чайна пара, я вам вже її показувала. Багатьом вона сподобалася. Із шишкою, це теж сервіз, теж ручна домальовка є, і це довбиш. Подобається мені збирати комплекти, дуже цікаво, так, поштучно, в інших місцях, у різних продавців, але дуже так цікаво. Ще я на барахолочці купила ось таку чашечку. Купляю, хоч і одинокі чашки, але я все одно беру. Потім знайдеться або блюдечко, або ще якийсь предмет від цього сервізу. А більше всього мені подобається тут ручний розпис. Це полонський був чайний сервіз, і ось одна чашечка від нього. А ще, ви бачите, в мене з'явилися тарілочки. Ось такі веселенькі, яскраві, кольорові. Це від сервізу «Сонячний зайчик».
Коростень. Але чомусь тарілки різні, як ви бачите, є з рівним краєм, а є з хвилястим. Чи це так воно й було в сервізі, чи це два різних різновиди одного сервізу. Але все одно можна буде поставити на стіл, підняти настрій в цю осінню таку дощову погоду. Ось такі в мене надбання, придбання і новинки в колекцію. Всім вам дуже вдячна, хто залишається зі мною і новим моїм підписникам. До нових зустрічей, хай все буде добре, скоро побачимось. До побачення!